Привіт! З поверненням на канал Sparkling Candle. Сьогодні ми будемо виготовляти свічки-гарбузики. Гарбузики у вигляді свічок, свічки у вигляді гарбузиків. Свічки у вигляді гарбузиків. Для того, щоб виготовити свічку у вигляді гарбузика, нам потрібна сама форма, може бути звичайна силіконова форма, гніт, спеціальне шило, яким ви будете просовувати цей гніт через силіконову форму, сам віск для формових свічок, це важливо не для контейнерних, а для формових, тому що якщо ви візьмете віск для контейнерних свічок, у вас просто форма не діставатиметься з самої заготовки. Тому дивимося, який віск купуємо. Ще нам знадобиться сам аромат, який ми будемо додавати, ємність, в якій ми будемо плавити віск, ваги, щоб відважити, термометр, щоб слідкувати за температурою воску, лопатка, якою ми будемо це все перемішувати, і обов'язково рушнички. Без них ніяк. Ще нам знадобиться барвник. Якщо ви хочете, щоб ваші гарбузики були більш природнього, натурального відтінку, ми можемо скористатися отаким оранжевим барвником і додати його. Також можна зробити звичайні, прості білі, не додаючи взагалі аромату, барвів е, і так далі. Це вже за вашим бажанням. Ми будемо додавати. Включаємо наш воскоплав і додаємо сам віск. Взагалі його бажано відважувати, але я буду на око. Коли ми починаємо плавити віск, його краще час від часу помішувати, для того, щоб у вас не вийшло так, що внизу віск уже розтопиться і буде максимально нагріватися, а верхній шар взагалі не топитиметься. І таким чином ви ризикуєте перегріти нижній шар воску, що в результаті може призвести до того, що коли ви будете заливати свій віск, свічка може взагалі не ловитися, не застигати і не тримати форму. Це, звичайно, таку свічку ви не зможете нею користуватися, її доведеться тільки викинути. Тому слідкуємо за тим, щоб не перегріти віск. Температура плавлення воску у різних, у різних восків різна. Тому е, потрібно дивитися рекомендації виробника того чи іншого воску, саме того воску, який ви купуєте. Зазвичай на упаковці написано, при якій температурі ви повинні його топити, при якій температурі ви повинні вводити аромат, барвник, при якій температурі краще заливати. Це все індивідуально, тому що температура плавлення воску у кожного воску різна. Наприклад, ми використовуємо тільки натуральний соєвий віск, без добавок парафінів, без домішок іншого воску.
Виключно соєвий віск. І наш віск потрібно плавити не більше вісімдесяти градусів. Я зазвичай доводжу максимум до сімдесяти п'яти. Провіряти температуру воску найкраще от таким термометром з щупом, тому що він найбільш точніше показує саму температуру. Можна використовувати звичайні побутові кухонні термометри. Можна купувати в професійних магазинах. В принципі, різниця невелика, головне, щоб він правильно показував. Я виключила воскоплав, але я хочу додати колір. У мене колір такого плану, він твердий, в бруску. Я буду додавати маленьку частинку і по мірі того, як він буде віддавати колір, буду спостерігати за цим і контролювати, додавати ще, чи мені вистачить. Я це роблю прямо у воскоплаві, тому що так мені набагато зручніше, мені не потрібно тоді йти і використовувати плиту. Я можу просто додати сюди, і він дуже легко чиститься, тому так простіше. Якщо ви не робите різного кольору, а тільки одного, то можна робити отак. Якщо вам потрібні гарбузики різних кольорів, то тоді краще, звісно, розтопити окремо кожен колір і додати його уже окремі ємності з воском. Поки в нас розчиняється колір в самому воску, ми підготуємо формочки. В принципі, для цих форм можна використовувати різний гніт. Можна використати отакого плану, тобто вони вже тримають форму і мають саму, самий тримач. А можна використовувати ось такий шнурок, шнурик. Він не провощений і тому не тримає форму. Його потім зручно гарненько в кінці на, сам, на самій уже готовій свічці гарненько вузликом зав'язати бантик. Чи... Тому цікаво використовувати такий і, в принципі, на таку маленьку свічку його цілком достатньо. Якби у вас була більша, вам би потрібно було використовувати більш щільніший, товстіший, кращий гніт. Для цього нам достатньо і такого. Тому будемо використовувати його. Ми просовуємо сам гніт в шило і стараємось знайти центр форми і дивимось з цієї сторони. І от тут у нас чітко по центру продіваємо, витягуємо, забираємо саме шило, і у нас залишається от так. Відрізаємо зайве.
Я залишаю більше гноту для того, щоб могти потім знову ж таки зробити якийсь бантик, вузлик і, і тому подібне. З цієї сторони залишаю приблизно отак. Ми все одно потім будемо це відрізати, але я краще втрачу цю частинку гноту, чим потім у мене десь в процесі е, виготовлення він з'їде, витягнеться і пропаде. Тому краще я потім це відріжу зайву частинку, але буду знати, що в мене надійно до кінця продіта свічка. До речі, в цих формах дуже класні форми, в них чітко видно центр, і це дуже спрощує роботу. І він не є настільки... От, він тут має отакий отвір практично, і він не супер щільний, що дуже класно, тому що коли повністю отут було би залито силіконом, ви б не могли знайти правильно цей центр, і оцим шилом вам би довелося кілька разів пробувати його продіти, щоб попасти чітко по центру. А так, дуже класно. Раз і готово. Тобто, взагалі ніяких проблем. І витягуємо. Ця частина готова. Наступною частиною буде відважити і взагалі налити віск. Ставимо стаканчик на ваги, відтарюємо до нуля, наливаємо сам віск. Він у нас яскраво помаранчевого кольору вийшов. У нас виходить вісімдесят два грами. Знову ж таки, ми відтарюємо. Ми додаємо приблизно вісім відсотків від цієї кількості. І це виходить шість, п'ятдесят шість, ну, грубо кажучи, сім грамів запаху аромату. Додаємо. Ваги у нас відтарені, тобто там нуль. Аромат у нас закінчився, <laughs> тому беремо наступний. шість грамів. Ну, сім. сім. Окей. Перемішуємо. Ретельно перемішуємо, щоб запах повністю змішався з самим воском і рівномірно проник у вашу свічку, і потім класно віддавав аромат, щоб у вас не було, що спочатку свічка пахне неймовірно, потім взагалі не пахне. Починаємо з маленького.
Тут дуже мало воску йде в цю форму. Ці форми класно працюють як до додаток до великої свічки, коли в тебе є форма велика, якась тарілка, ти її заливаєш контейнерним воском, а потім зверху ставиш ці гарбузики, якогось листочка додаєш, і в тебе виходить ціла композиція в самій свічці. Ми залили наші форми. Їм потрібно тепер дати час для того, щоб вони застигли. Це приблизно хвилин тридцять, мабуть, для того, щоб ви з впевненістю могли їх витягувати звідти і не хвилюватися, що вони у вас зламаються, розкришуться чи ще щось такого плану. Через півгодини е, можна буде їх витягнути. Вони, в принципі, тут під, підзастигають. Можна отак трішки підлити, тому що воно дає усадку. І щоб ваш гарбузик внизу не був сильно порожній, можна от таким чином трішки підливати. Повернемось до вас хвилин за тридцять. І так, наші формочки вже застигли. Ми знімаємо тримачі. Для того, щоб нормально витягнути форму, її потрібно отак злегка привідкрити з усіх сторін і потрішки пробувати вивертати назовні. Дуже легко, дуже просто. От такий гарбузик у нас виходить. Дуже класні форми, з них дійсно легко діставати саму свічку. Це ми відрізаємо. Так само. Так само. Дуже легко виймаються. І от такі чудові, прекрасні гарбузики у нас виходять.
І так, гарбузики. Е, коли ми заливаємо саму свічку, у нас виникає потім ось така халепа. Тому що низ її виглядає не зовсім акуратно, в нього від тримача залишаються сліди. Якщо робити так, щоб слідів не було, то тоді потрібно свічку менше заливати, тоді вона неповноцінна виходить, не до країв залита. Тому для того, щоб це виправити, є отака штука. Ми маємо ось таку штуку. Ми просто ставимо свічку і акуратно, легенько зрізаємо зайве. Підчищаємо саму свічку, відрізаючи при цьому її низ, щоб вона могла бути рівненькою, гарненько стояла, тримала форму і не падала. Так, головне не перестаратися і не відрізати надто багато. І як завершальний етап ми можемо, як я вже казала, зав'язати якийсь вузлик або бантик. І ось такі три гарненькі гарбузики у нас вийшли.